Напруженою залишається ситуація в Іраку. Франція вирішила надати зброю іракським курдам для захисту від бойовиків Ісламської держави. А Сполучені Штати перекинули на північ Іраку ще 130 військових експертів для порятунку заблокованих у горах біженців. Уряд США також завдає точкові авіаудари по позиціях бойовиків. Адміністрація Обами виключає можливість початку наземної військової операції США в Іраку. Проти цього також виступає і більшість американців. Аби відчути настрої пересічних американців щодо війни в Іраку, достатньо завітати до маленького містечка у штаті Іллінойс, в якому мешкає чимало ветеранів останньої іракської війни. Містечко Періс у штаті Іллінойс виглядає більш патріотичним, аніж інші населені пункти у США. Військовослужбовець Том Ноел розповідає, що стяги підняли у 2003-му, коли американці увійшли в Ірак.
Одразу підняли прапори, вони були повсюди.
З часом цей патріотичний запал не зменшився, каже Том, але настрій змінився. Сьогодні прапорами віддають шану бійцям, які загинули на полі бою. Чимало полеглих були з місцевої національної гвардії 1544-го транспортного загону Іллінойсу.
We heard the mortars falling.
Ми чули, як розірвалися снаряди.
Then went over there and saw what had happened and everything.
Пішли туди і побачили, що сталося.
And
Сержант Джеремі Дітерс двічі побував в Іраку, воював у складі транспортного загону Іллінойсу. Ціна війни в Іраку для нього визначається людськими життями. Він втратив 5 друзів у артилерійському обстрілі біля Багдада у 2004-му.
I think about my colleagues, my comrades, my brothers in arms every day.
Я згадую моїх колег-побратимів, братів по зброї кожного дня.
Кристофер Скіннер служив в Іраку біля Мосула, районі, який тепер перебуває в руках бойовиків.
Seeing what's happening there, it almost feels
Дивлячись на те, що там відбувається зараз, складається відчуття, що люди марно віддали своє життя. Важко про це не думати, зокрема тепер.
Сержант морської піхоти Майкл Гелмстед тричі побував в Іраку. Там він здебільшого проводив тренінги для бійців Іракської національної армії, яка цими днями не здатна протистояти бойовикам.
It is hard
Важко дивитися, як вони відступають, і при цьому знати, хлопці, яких ти вишколював, можливо, зараз гинуть.
getting killed right now.
Свій досвід перебування у зоні конфлікту сержант Дітерс використовує для підготовки нового покоління американських солдатів.
Ми не можемо дозволити, щоб наступне покоління їхало у зону конфлікту всліпу, не знаючи, що на них очікує. Я та інші побували там, і ми віримо, що наше завдання – передати їм наші знання.
Джеремі і Том кажуть, що у разі потреби знову поїдуть в Ірак воювати. Для них головне, що є куди повернутися і що на них чекають рідні.